Вітаю, друзі! Запрошую вас у світ сучасного сценічного мистецтва. І зараз ми разом з вами спробуємо себе у ролі справжніх ведучих. Тож, найперше, коли ведучий виходить на сцену, що бачить публіка, глядач чи то аудиторія? Наш з вами образ і, звісно ж, настрій, з яким ми з вами виходимо на сцену. До речі, маю зауважити, що 70% успішного виступу залежить лише від нашого настрою, який публіка легко може прочитати по нашому з вами обличчю. Тому для того, щоб впевнено відчувати себе перед будь-якою аудиторією, нам з вами потрібно розбудити наш з вами голос. А для цього пропоную зробити просту, але веселу артикуляційну гімнастику. До речі, маю зауважити, що ведучі, телерадіодиктори теж пропрацьовують свій голос абсолютно перед кожним виходом в ефір чи то на сцену. Тож, пропоную почати нам з вами з нашого дихання. Уявляємо на долоні невеличку свічечку. І зараз ми будемо її задувати. Для цього через ніс повільно набираємо повні легені повітря. Плечі залишаємо на місці, плечі не ворушаться. Набрали. І тепер спробуйте розподілити все набране повітря і поступово легенько дмухаємо на нашу свічку. Не забувайте, що ми з вами працюємо також над нашою артикуляцією, і тому, щоб правильно нам з вами дмухати на свічку, потрібно скласти губи в трубочку, ось так, щоб напружувались м'язи нашого обличчя. Спробуйте повторити цю вправу 5 разів. Тепер ускладнюємо наші вправи. Зараз ми з вами будемо надувати повітряну кулю. Для цього покладіть ручку собі на діафрагму, щоб ви краще відчували, як ваша кулька буде надуватися. І тепер на кожний видих ми з вами будемо вимовляти звук Ф. І відчуваємо, як працює наша з вами діафрагма. Ось так. Через ніс набираємо повільно повітря. Плечі, пам'ятаємо, не ворушаться в нас. І поступово видихаємо зі звуком Ф. Ось так, наче прес качаємо.
Молодці, спробуйте повторити цю вправу кілька хвилин. Ну, а тепер ми надули нашу повітряну кульку, нам вже з вами її потрібно і здути. Тепер в ручках уявляємо цю кульку, і зараз ми її з вами будемо здувати, але вже зі звуком С. Уявляємо кульку в наших з вами руках і здуваємо. Пам'ятаємо, що ми працюємо над нашою артикуляцією, тому щоб правильніше і краще виходила в нас з вами вправа, С робимо через посмішку невеличку. Ось так. Набираємо в легені знову ж таки повітря і здуваємо зі звуком С. Молодці, спробуйте повторити цю вправу 5 разів. Ну, а тепер з вами ускладнюємо і переходимо до нашого з вами голосу. Зараз на екрані у вас з'являться сполучення і спробуйте їх проговорити, не поспішаючи, вимовляючи кожну літеру. Але дивіться, останню голосну ми з вами по черзі будемо замінювати. Ось так. Не забувайте, що ми працюємо над нашою з вами артикуляцією, і щоб чіткіше в нас з вами виходили звуки, напрягайте ваші м'язи вашого обличчя. Тож звучатиме це так. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Спробуйте проговорити повільно кілька разів, поступово пришвидшуючи темп. Далі ускладнюємо і спробуйте проговорити наступне сполучення, так само замінюючи голосну. Джікт, джект, джакт, джокт, джукт, джикт. Все робимо з посмішкою і з гарним настроєм. Молодці! Ну, а тепер ще ускладнюємо і наприкінці наших з вами вправ для голосу і артикуляції ми з вами трішечки попчхикаємо. Так, саме попчхикаємо. Зараз на екрані у вас з'являться сполучення, спробуйте їх проговорити, не поспішаючи, вимовляючи кожну літеру. Ось так. Чхічі, пчхече, пчхача, пчхочо, пчучу, пчхичі. Молодці, якщо у вас вийшло, ви супер!